Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Алло, алло, слухаю. Так, що, посварилися? Не знаєш, як помиритись? Приходь до мене, обов'язково щось разом придумаємо. Добре, чекаю, чекаю на тебе. До побачення. Привіт, мої любі друзі! Я щойно розмовляв із одним з своїх товаришів, і він мені розповів таку, не дуже приємну історію. Він посварився із своїм найкращим другом. Так от, щоб їм якось допомогти, я запросив його до себе у гості. Чекаю його з хвилинки на хвилинку. Думаю, що от-от десь він скоро і підійде. Цікаво, хто ж це може бути? Не міг же ж Костя так швидко прийти? Заходьте, будь ласка, заходьте. Хто там? Хто там? Заходьте. О, Ярослав, вітаю тебе.
Привіт.
Сідай, сідай, будь ласка. Сідай. Цікаво, чому ж це ти такий засмучений? Що ж сталося? Ну, розповідай мені, будь ласка.
Кепські справи, Добрячок. Я посварився зі своїм найкращим другом.
І що ж?
Зразу я думав, що можу собі знайти хоч 100 таких друзів, а
І що ж виявилось?
виявилося насправді, що він для мене дуже дорогий. Ми дружимо з ним уже 8 років.
Так, це досить тривалий термін.
Так, за цей час ми дізнались багато один про одного. Ми навчилися допомагати, ділитися секретами.
О, хто там? Хто? Заходьте, будь ласка.
Привіт, Добрячок.
Привіт, Костю, привіт. Проходь, будь ласка, сідай. Проходь, сідай. Дивно мені, хлопці.
Що тебе так здивувало?
Мене здивувало те, що ви нібито казали мені, що хочете помиритися.
Хто я?
То я?
Так, ви. Але ви казали мені ще про те, що не знаєте, як це зробити. Так от, я придумав вірний спосіб.
Який?
Ну, з одного боку, цей спосіб дуже простий.
А з іншого боку, надзвичайно складний.
Як це зрозуміти?
Хлопці, він легкий тому, що не вимагає ніяких затрат.
А складний чому?
А зараз відповім. Він складний тому, що не під силу кожному.
Знову ти щось незрозуміле кажеш.
Поясни нам.
Зараз. Слухайте мене уважно. Справа в тому, що вам потрібно один одному поступитися і пробачити образу. Та ще й сказати щось таке, ну, скажімо, дуже приємне, від чого образа одразу ж залишить вас.
А що ж такого приємного я можу сказати?
Може, ти щось порадиш?
Хлопці, ви ж вважали один одного кращими друзями?
Так.
А кому, як не найкращому другові, знати, що буде для його друга приємним? Ви знаєте, у Біблії написано, що добре слово веселить людину. Тому я пораджу вам не гаяти часу, а чим скоріше розпочати процес примирення.
Ти у мене найкращий друг.
А ти вмієш зберігати секрети.
Ти найкращий.
А ти найрозумніший.
Хлопці, а чи знаєте ви, кого вважають наймудрішою людиною усіх часів і народів?
Це, мабуть, наша вчителька.
Ну, ви знаєте, ваша вчителька і справді дуже й дуже розумна людина. Але був хтось іще навіть мудріший за неї.
Напевно, це той, хто придумав мобільні телефони.
Ну, повинен вас розчарувати, і це неправильна відповідь.
Це цікаво знати.
Хлопці, слухайте мене уважно. Також і ви, мої любі телеглядачі, хочу вам щось розповісти дуже цікаве про цю наймудрішу людину усіх часів і народів. Так от, наймудрішою людиною усіх часів вважається Соломон. Він був ізраїльським царем. Слава про його розум ширилася по всій землі. Навіть цариця Савська приходила послухати мудрощів Соломона. Після цієї зустрічі вона зауважила, що те, що вона чула про цю мудру людину, це менше половини від того, яким Соломон є насправді. Соломон мав мудрість, красу, багатство, таланти, суспільне визнання і навіть владу. Коли він був молодий, він написав книгу «Пісню над піснями». Згодом він написав повчальну книгу мудрості, яка називалась «Приповістей Соломона». А коли він зістарився, написав книгу Еклезіястову. А ще він побудував найкращий в історії людства і найбагатший храм.
Поміркуймо.
Хлопці, а яких тварин називають мудрими?
Сову.
Так, кажуть, що сова мудра голова.
Хлопці, а давайте про це запитаємо ще у наших телеглядачів. Любі дітки, а яких іще мудрих тварин ви знаєте? Дайте відповідь у ваших листах, або ж просто намалюйте і надішліть за адресою ваші листи, яку бачите на екрані.
А ви так можете?
Вітаю вас, малята! Я дуже рада новій зустрічі з вами. Сьогодні ми будемо робити листівку з сердечком. Для цього нам потрібно картон, стрічка двох кольорів, трафарет серця, квіточка, клей та ножиці. Насамперед беремо картон та згинаємо його навпіл. Це буде слугувати нам основою для листівки. Та поки що ми його відкладемо в сторону. Беремо трафарет серця та стрічку та обережно обмотуємо. В декількох місцях кріпимо на клей. Закріплюємо та зайве відрізаємо. Тепер беремо другу стрічку та також намотуємо в декількох місцях. Кріпимо та намотуємо.
Також приклеюємо та відрізаємо. Ось так в нас вийшло. Тепер із залишка робимо бантик. Та також кріпимо його до сердечка. Беремо квіточку та також її чіпляємо. Ось таке серце в нас вийшло. Тепер ми повертаємось до нашої основи. Беремо та клеїмо до неї серце. Ось така дуже гарна та витончена листівка в нас вийшла. І тепер її потрібно обов'язково подарувати найкращому другу. І я впевнена, він дуже-дуже зрадіє такому презенту. А я бажаю вам творчого натхнення. І саме зараз я вже біжу дарувати листівку подрузі. Щасти вам, малята!
А ми вже помирилися.
Так, нам дуже помогла твоя порада.
Ну, я радий, що міг вам допомогти. Друзі, думаю, що і вам ця порада може бути в нагоді. Пам'ятайте, що добрі слова не тільки допоможуть примиритися, але й зможуть зробити світ навколо кращим, добрішим. І зараз ми вам кажемо до побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.